Це панельний захист Піранья п'ять Т. Знов таки, вона може налічувати до вісьми каналів одночасно. Це по вісьми каналах ми можемо працювати. Передбачає можливість протидії різним типам комерційних, некомерційних безпілотників. Знов таки, все залежить від потреб або військових, або ті, хто до нас звертається, що саме, як вони хочуть сформувати захист свого об'єкту. Ми виробники, які самостійно виробляють генератори створення завади, тому для нас не проблема створити заваду від ста мегагерц до там, семи тисяч мегагерц. І тому, знов таки, залежить від потреб. І якщо ми кажемо, до прикладу, за цей виріб, то він може зробити там на зазначених діапазонах заваду, яка буде працювати на відстань до кілометру, і а, на ширині десь п'ятсот метрів жоден дрон не зможе підлетіти. Тобто розуміємо, якщо ми створюємо загороджувальний там ешелон захисту в вигляді таких п'яти одиниць, уявляємо, скільки, який сектор ми можемо закривати. Ми створюємо а, заваду, яка унеможливує, тобто обмін інформацією між дроном і пілотом. І в даному випадку, якщо ми кажемо про дрони класу F P V, це а, більш такі легкі в створенні дрони, вони просто падають. Якщо ми кажемо про класичні, наприклад, комерційні дрони на кшталт мавіків, аутелів, то в залежності від налаштувань цей дрон або залишається на місці і поки не розрядиться акумулятор, або, наприклад, повертається на точку зльоту. Якщо ми кажемо про цей засіб, то це засіб всенаправленої дії для захисту транспорту. І в даному випадку зроблена уніфікована модель, яка може використовуватися на будь-якому транспорту. Додатково у нас є окремі розробки, які дозволяють нам використовувати штатні міста, наприклад, бронетехніки, тих же самих М сто тринадцять бронетранспортерів. Тому тут е, я би зауважив, що це та, той захист, який може захистити автомобіль від ураження F P V дронами на радіоканалах. Ми зараз не кажемо про оптоволокно, тому що там трохи інші технології. Тому а, тут е, цей засіб використовується здебільшого для захисту будь-яких автомобілів, які використовуються на лінії бойового зіткнення. Додатково зазначу, що ми, в принципі, такі системи розробляли ще в шістнадцятому-чотирнадцятому році, коли забезпечували певні структури машинами, які створювали захист колон. Антидронова рушниця – це той засіб, я більш ніж впевнений, що він ще буде тривалий час знаходитися, тому що навіть під час якихось загальних заходів, там, які можуть проводитися в містах, безумовно потрібно, щоб поліція була з такими засобами, тому що це захист від можливих якихось дій з боку або диверсійної групи, або з боку ворога. Якщо в цілому проговорити про засоби радіоелектронної боротьби, ми звикли, що це засіб, який передбачає протидію безпілотникам. Насправді РЕБ – це і впливання на навігацію, це і створення імітації прольоту ракет, це і пригнічення засобів радіолокації проти систем протиповітряної оборони, це осліплення літаків.
Е, Це м, формування, наприклад, е, імітації роботи тих же самих пілотів дронів. Тому це радіоелектронна боротьба, вона насправді е, це е, стратегія, і е, якою треба якісно використовувати. Кожен інструмент може створити е, проблему для ворога.